Дорогі наші клієнти, партнери, автодилери, друзі, всі ви знаєте, що відбувається на східному узбережжі Америки. Те, що співробітники портів влаштували страйк та борються з владою Америки за свою заробітну плату. На жаль, по термінам ніхто точно нічого не може сказати. Деякі кажуть, що затягнеться на 4-5 днів, інші кажуть, що може і декілька тижнів. Вже завтра це все вступає в силу. Порт Нью-Джерсі вже не працює. Порт Саванна і порт Х'юстон, можливо, завтра теж стануть на паузу. Порт Каліфорнія працює без проблем, тому там купуємо автівки і оперативно можемо відправляти. З цієї причини площадки в Америці будуть дуже швидко заповнятися автомобілями. Друзі, з компанією Мітрідат Контейнер Транспорт у нас є чудовий вихід для вас з цієї ситуації. Тому, друзі, ми, компанія Мітрідат Контейнер Транспорт, не стоїмо на місці і вже знайшли та заключили договори з резервними майданчиками, куди зможемо звозити ваші новокуплені автомобілі. Як тільки запрацює порт, ми зможемо ці автомобілі перевести на наші постійні майданчики, погрузити в контейнер і відправити до вас в Європу, де ви їх зможете зустріти. Це можу додати таке спостереження, якщо брати минулі роки, коли був карантин, тоді, коли стало все на паузу, ціни на аукціонах дуже сильно просіли. Тому, друзі, співпрацюйте з нами, компанія Мітрідат Контейнер Транспорт. Ви зможете купувати і надалі автомобілі вигідно, безпечно та надійно.